Вітаю, друзі! Вітаю вас. Понеділок, 25 грудня, 5 хвилин. Вітаю всіх з Різдвом Христовим. Просто всіх вітаю з Різдвом Христовим. Я останні роки, років 20, мабуть, задавав собі тільки питання. Задавав питання, чому у нас 7-го, а у цивілізованому світі 25-го. Я не міг відповісти собі до 2014 року на це питання. В 2014 році я відповів собі на це питання, тому що ми йдемо в різних напрямках. Цивілізований світ в різних протилежних напрямках. Цивілізований світ йде туди, ми йшли туди. Ну, дай Бог, будемо ставати цивілізованою країною, будемо ставати європейською країною. Це тяжко, це сприймається дуже погано деякою частиною людей наших. Але давайте спокійно до цього відноситися. Давайте не хейтити друг друга, давайте не ображати друг друга, давайте не налітати друг на друга. З Різдвом Христовим. Ну і гарна новина. В Росії <laughs> горить контейнеровоз «Северморпуть», який стоїть на причалі Атомфлота в Мурманську. Ну, кажуть, хтось покурив погано, загорілась каюта. Ну, Бог в поміч їм. Різдво Христове, Бог їм в поміч. Друзі, що далі? Я швиденечко, я опублікував учора на двох сторінках Фейсбука, тут в спільноті, а також в Телеграм-каналі наш звіт про нашу роботу. Це Євген їздив в Авдіївку. Подивіться, будь ласка, подивіться, будь ласка, там хлопцям-танкістам довезли, у хлопців температура вже тиждень по 38. Ну там страшне, там і доїхати було погано, бої. Ну, доїхали, передали. Величезна вам подяка за вашу допомогу. В Телеграм зайдіть, підпишіться в Телеграм. В опису є посилання. Також в Телеграмі можна написатися Ляшенко-головне. Там цікаво, там такі новини, які ви не почуєте тут і не побачите в Фейсбуці. Заходьте. Заходьте в той Телеграм по посиланню в опису і будемо разом скрізь. Ще величезне прохання, друзі, величезне прохання. Вчора опублікована розмова з Петром Саламою, з ветераном, з волонтером. Там жахіття, там такі жахливі речі. Послухайте, хто не слухав. Так, там ну, велика розмова, але вона цікава і вона чим далі, чим... Допоможіть, розповсюдьте. Я буду своїми каналами це робити. Ви почуєте, що там жахи, що він розповідає. Це місто Покровське, Дніпропетровської області. Жахи. Зайдіть, послухайте. І давайте будемо своє. Давайте будемо говорити далі по нашим темам про те, що там Умеров, хто ще сказав, що будемо повертати там, хто втік. Друзі, я це казав ще півроку назад, коли це почало мусируватися. Там Данилов казав, Верещук, що це казали. Ще раз, давайте заспокоїмося, сядемо, спокійно видохнемо і скажемо, і зрозуміємо, ніхто нікого нікуди не поверне. Взагалі, я це вже казав раза три. Не будуть нам з Європи повертати тих, кого ми називаємо втікачами, і хто виїхав законно чи незаконно, як би ми їх не називали. Немає такого в Європі. Немає і не буде. Для них це всі громадяни будь-якої держави. І якщо у нас це незаконно, то у них нормально. Давайте нам злочинців не видають. Нам гроші виведені злочинські не видають. І це не тільки нам. Ну така Європа, там стільки, там повинно бути от просто докази, ну от ви просто, якщо людина вбивця, його повинні були зняти з вбитого і показати, що да, і фото, і відео, і ось така. А це ніхто нікого нам не видасть. Просто я кажу, давайте заспокоїмося і не звертаємо на це уваги, а робимо свою справу. Розумієте? Так, вони повернуться. І ми це повинні зараз прийняти. Ми це повинні так зрозуміти. Вони повернуться. Не всі, частина повернеться. І будуть сміятися з нас. Так, все це буде. І це несправедливість страшна. Страшна несправедливість. І її потрібно буде потім, можливо, якщо у нас будуть, ми будемо готові, і влада тодішня буде готова цю несправедливість якось вирівнювати. Подивимося. А зараз давайте забудемо за них. От просто забудемо. Вони нічого, вони втекли, вони навіть там не піднімають ніякі протести, нічого. Вони там сидять тихенько, працюють, ховаються, а тут здають по 5, по 10 квартир, а тут у них підприємства, які працюють на них. Ось тут ми можемо якось зробити закони, щоб вони там не суперечили європейському законодавству і щось повпливати на їхню власність тут. Да? Тут якось ми можемо. Це складно, але можна щось робити. Але давайте так. Як би ми не впливали на цю власність, як би ми не хотіли щось зробити, вони не повернуться. Самі ні, і їх ніхто не видасть. Йдемо, друзі, далі. Ми робимо свою справу. Женя їздить, да? Петро там все складу видає. Ми допомагаємо нашим воїнам, нашим героям, щоб була швидше перемога. Я хочу подякувати всіх, хто це робить, і всіх, хто донатить, всіх, хто посилає посилочки, там в звітах є. Я дякую, хтось 23-го, 21.03 на Монобанк задонатив. Величезна подяка. Фаб'янчук Петру Барані Марини. Дякую вам, Марина, дякую, Євген, це син Марини. Доїхали турнікети до Авдіївки, до наших хлопців. Величезна вам подяка. Доїхали, там звіті є. Дяченка Раїсі, Гольберг Михайлу, Шахрай Марині Монобанк, Скрипка Світлані Монобанк, Мельник Катерини, Броварській Ларисі, Шапран Валентини, ще раз Шапран Валентини, два доната. Величезна вам подяка, Валентина. Богак Володимиру і Богак Володимиру, два доната. Тут люди шлють і на підтримку каналу, і на підтримку. Я дякую вам, Володимир. І я дякую Маймуру Ользі, а також Богак Яні і Богак Яні, два доната. Дякую вам, родина Богак. Величезна вам подяка. Ви робите те, що повинні робити українці. Велика подяка. Курій Миколі Монобанк, Парубок Ларисі, Paypal. Там є у нас Paypal в опису все. Дякую вам, Лариса. Делецькій Вірі, Шостік Наталії, Пилипенка Світлані і Мосіні Галини. Величезна вам, друзі, подяка. Ми робимо те, що ми повинні все робити це. Йдемо далі по нашому прев'ю. Далі ми... <laughs> Уряд національної єдності, те, що було, задавали президенту там ото з дзеркала тижня, якась недолуга жіночка, яку туди послали, для чого послали, я не знаю. Що таке уряд національної єдності? От ми там спираємося на Ізраїль. От у Ізраїлі створили дві партії. Дві партії в Ізраїлі створили уряд національної єдності. Да? Це ось Америка, дві партії, да, там, Велика Британія, та усіх там, ну дві, ну три партії може бути. Правильно? Таких, які на плаву, які змінюють один. Що у нас відбувається? 200 з чим-то партій. Давайте навіть не будемо брати 200 партій. Ось дивіться, ну давайте ми візьмемо 2, 3, 4, ну давайте 5 візьмемо тих, хто, ну у нас же ж дивіться, який розрив. Четверта партія – це вже 5-6% від населення України, а п'ята також там. Ну ось дивіться, хто у нас є? Давайте з лідерів. Зеленський, Залужний, хоча він не заявляв взагалі поки що Залужний. Ми бачимо, що він іде в політику, він хоче в політику, він щось думає, він крутиться, викрутиться, але він не заявляв. Зеленський, Залужний, Притула, ну, Порошенко, Тимошенко, там є Білецький, Разумков, Арестович. З ким будемо створювати уряд? Якщо ми створимо, я не знаю, ну давайте так, Залужний, з ким він прийде? Президент же не зразу запитав, хто прем'єр-міністр? Залужний буде прем'єр-міністром? Ну повірте мені, ну 99%. Ну не буде він прем'єр-міністром. Ну не піде він прем'єр-міністром зараз. Ну хто буде у нього міністри?
Наєв міністр культури, Марченко, там, який його придержує, міністр туризму. Да? Ну так, ну давайте, давайте, давайте серйозно відноситися до цих відносин. Далі. Кого туди поставити? Притулу. Що буде Притула? Притула буде прем'єр-міністром? Чи він краще зараз займається дронами? Чи машинами, чи озброєнням? Піде він? Далі. У нас Порошенко. Ну це би поскакав скрізь. Але давайте задамо собі питання. Якщо Порошенко буде головою уряду, це буде уряд національної єдності? Або Тимошенко, або Разумков, або Арестович там є в кандидатах, да, в вопросах. Ну, де ви бачите уряд національної єдності? З ким і як? Ну, давайте не морочити голову, не роздирати державу. Це ж роздирається не роздираємо. Ось хочуть взагалі, ну все до кінця. Труси зніміть з президента і роздирайте. Ну як? Запропонуйте. Кого? Іру Тривогу в міністри? Герасимова в міністри? Ну кого в міністри, скажіть? Парубія? Яценюка взяти прем'єр-міністра? Ну що, ну от про що? Про що ми зараз говоримо? Це ось лідери. З партії, хто у нас? Знову, у нас вже четверта партія, це партія Порошенка, яка має 5,4% по останнім опитанням. Ну який це уряд 5,4 національна єдність, да? Ну немає. Ну у нас, а ті, хто мають 3, Зеленський, Залужний, Порошенко, ну не будуть два з них працювати в уряді зараз. Ким вони будуть працювати? Як вони будуть працювати? Хто з ними буде працювати? Тепер кажуть, уряд технократів. А скажіть, який у нас уряд зараз? Що таке політичний технократів? Політичний – це коли вже прем'єр-міністр, частина міністрів, вони хочуть йти в політику, вони вже починають працювати, робити, де-то. Це як от Валерій Федорович Залужний починає поздоровляти з <laughs> Різдвом Христовим. Раніше главком ніколи нікого не поздоровляв. Ну та ладно, це таке відступ. У нас немає бажання ні у Шмигаля, ні будь-у кого з міністрів йти в політику. Вони всі працюють як технократи. Вони як професіонали, вони можуть бути різні професіонали, відмінники, хорошисти, трієчники, можуть двоєчники бути, так? Але вони всі працюють як технократи, друзі, технократи. І працюють непогано. І у нас є гроші, слава Богу, і пенсії є, і виплати є, всі соціальні, все у нас є. І слава Богу, ми стільки зараз витрачаємо на озброєння, де у нас війна, у нас виїхали люди. Скажіть, є якісь провали в уряді, але в цілому, що б ви мені не казали, як би ви мене там не хаяли чи когось, уряд працює.
Нормально. В цій ситуації нормально. Я вам дякую, друзі. До вечора. Україна переможе. Зайдіть, подивіться з саламою, зайдіть, подивіться звіти.